Зараз дуже важливо ставати фундаменталістами і цікавитись інструментами, які дають результати гри вдовгу. Так, бо оця вся лабуда надовго, з неясністю, що завтра, так, вона надовго. Тому всі інструменти, які не вау-ефекти нам демонструють, а гарантують гру вдовгу, вони доречні уваги. Інструменти, які зараз показують вау-ефекти і ведуть за собою натовпи, вони будуть побачити це, це явище протягом двох-трьох років заархівовані, в принципі, як явище і егрегори. Тобто це все буде схлопуватись, імперії будуть рушитись, там якісь ці досягнення будуть розвінчуватись в своїх якихось от таких моментах розоблачень, тому що за всі ці вау-ефекти платить родова система. Береться відразу великий об'ємний шматок енергії із роду, який предки накопили, для от этого ре- реалізації, матеріалізації якогось вау-ефекту. Бризги шампанського, феєрверки результата от, отримуються, да? Люди очаровуються, а потім все це точно так само схлопується. Рід як, як окриляє, рід, рід так і, як то кажуть, маніпуляторів і обнуляє. Крильця обрубає. Не грайтеся в це, не ведіться на це, інших навчайте. Домовились?